Вітаю вас, друзі! Сьогодні на каналі новин VNV ми розглянемо найцікавіші, найгостріші новини.
Російські ударні безпілотники вранці атакували Сумську громаду. Є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури у Зарічному районі міста, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, через удар є пошкодження, зокрема у житловому секторі. Також є часткові знеструмлення. Попередньо постраждалих немає. Виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар додав, що два вибухи, які пролунали в місті, це наслідок атаки безпілотників по об'єкту інфраструктури. Що буде з електрикою сьогодні, мені важко сказати, заявив Володимир Зеленський про удари РФ. Усе це буде складно захистити. Поставлено завдання паралельно мати гроші на імпорт газу, щоб у людей був газ. Спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Центрального регіону спільно з Головним управлінням Національної поліції в місті Києві повідомлено про підозру службовцю одного з державних органів. За даними слідства, підозрюваний організовував схему одержання неправомірної вигоди для службових осіб одного з ТЦК та СП міста Києва. Він забезпечував виключення військовозобов'язаних з військового обліку, зняття їх з розшуку та подальше бронювання. 26 тисяч доларів США коштувало трирічне бронювання. 36 тисяч доларів США – повне списання з обліку. Саме під час отримання 36 тисяч доларів його і затримали у вересні 2025 року. Гроші вилучені. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Наразі вживаються заходи до встановлення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до вчинення злочину. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Як отримати пенсію у 60? Названо ключову вимогу для українців. В Україні з 2025 року набувають чинності оновлені правила щодо обчислення страхового стажу, який визначає право виходу на пенсію за віком. Зміни можуть торкнутися тих громадян, які досягнуть 60-річного віку, але не матимуть достатнього трудового стажу, як повідомив голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Камінус у коментарі 24 каналі. Вимоги до тривалості страхового стажу щороку зростають на 12 місяців. Таким чином, у 2025 році для виходу на пенсію 60 років потрібно буде мати щонайменше 32 роки стажу. Набрати необхідний страховий стаж цілком реально. Головне – розпочати офіційну трудову діяльність і сплачувати внески до пенсійного фонду не пізніше, ніж у 25 років. За словами Євгенія Капінуса, більшості українців це під силу, адже багато хто вже має понад 37,5 року стажу. Сучасна система виходу на пенсію діє з 2017 року.
Вік виходу залежить від тривалості страхового стажу. Українці можуть отримувати пенсію у 60, 63 або 65 років, залежно від того, скільки років працювали і робили відрахування. Українці оплатили оренду житла кожному третьому депутату в Раді. Понад 26 мільйонів гривень витратили за компенсацію нардепам за оренду номерів або квартир у місті Києві. Людям в Україні належить одна подушка на 15 років, одна лампа на 25 років, одна демісезонна куртка для підлітка на 3 роки, а також витрати на старий дротовий телефонний зв'язок. Гетманцев про прожитковий мінімум. Нагадаємо, що в Україні хочуть збільшити прожитковий мінімум у 2,5 рази з 3209 гривень до 8196 гривень. Вчителі отримують мінімум 19 тисяч гривень з 1 вересня 2026 року. Голова комітету з питань освіти Бабак. Зараз молодий вчитель з доплатою 2000 гривень отримує на руки близько 8200 гривень. А ми хочемо, щоб він отримував понад 19 тисяч гривень. Перше, ми бачимо реальну можливість це зробити. Боротимемося за вчительську ставку у розмірі 3 мінімальних зарплат, повідомив чиновник. У Литві заявили, що будуть виділяти щонайменше 0,25% ВВП на оборону України. Ми хочемо показати та підтвердити, що наша віра в перемогу України є непохитною. Ми обговорили, як ми можемо ще більше посилити нашу допомогу Україні. Литва твердо зобов'язується виділяти щонайменше 0,25% ВВП на потреби оборони та безпеки України. Ми також шукаємо шляхи збільшення цієї підтримки, заявила Ругінене. Свириденко зазначив, що вона отримала від Регунене запевнення, що Україна буде вагомим пріоритетом нового уряду Литви під час її керівництва. Також Свириденко заявила, що Литва буде сприяти розвитку спроможності українського оборонного виробництва. Ми домовилися далі працювати над посиленням тиску на Росію, на підтримку санкційного режиму. Окремо ми обговорили нашу європейську інтеграцію. В Литві переконані, що без членства України в ЄС Європа точно не може бути безпечною та мирною. Цей підхід має стати рушійною силою всього процесу розширення Європейського Союзу. В наших планах провести найближчим часом спільні консультації урядів України та Литви, заявила Свириденко. Словаччина вперше за часів влади Фіца передасть військову допомогу Україні. Міністр оборони Словаччини. З великим задоволенням повідомляю, що разом із міністром Шмигалем ми щойно підписали меморандум про 14-й пакет підтримки. Трамп заявив, що ухвалив рішення щодо поставок томагавків Україні. Я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди їх відправлять. Мені Доведеться поставити це питання, заявив Трамп. Не тільки в Україні, але й у Європі відчайдушно шукають ефективні засоби протидії російсько-іранським шахедам. Європейська промислова група заявила, що змогла створити дешеву зенітну ракету, призначену для боротьби саме з таким типом загроз, і вже постачає її в Україну. Європейський виробник стверджує, що для своєї компактної 70-мм ракети розробив нову боєголовку FZ-123, наповнену тисячами крихітних сталевих кульок, що розлітаються в усі боки під час вибуху, майже кілограмового заряду. Виробник заявляє, що зона ураження під час вибуху складає до 25 метрів в діаметрі, чого достатньо, аби знищити безпілотник. В теорії ці кульки можуть вразити дрон і на більшій відстані, адже ракета діє за принципом дробовика. Максимальна дальність самої ракети з такою боєголовкою складає до 3 кілограмів. За словами Томаса Коліне, директора вказаної компанії з транспортних засобів та тактичних систем, новинку вже розгортають в Україні. І наразі попит з боку Києва перевищує виробничі потужності компанії. Добра новина для нас полягає в тому, що якщо вони просять більше, це означає, що вони задоволені, сказав Коліне, відмовившись озвучити масштаби поставок. Скільки саме коштують зенітні міні-ракети, представник виробника також відмовився розкривати. За його словами, вони є дорожчими за українські зенітні дрони, що вже активно використовуються для боротьби з шахедами, але вони також є значно дешевшими за традиційні зенітні ракети, що використовуються західними арміями.
Дякую, що залишалися з нами. Поширюйте відео, втисніть вподобайку та пишіть свою думку в коментарях. До нових зустрічей!